Ой, дискримінант, вієта. А це що за рівняння? Давай розкажу, як їх розв'язати. В тебе є підказки. Дивись, перше, якщо в тебе є x і x, то це виніс за дужки. Я виношу просто найменший степінь. <laughs> А який з них найменший? Звичайно, х. Чому найменший? Бо там перший степінь. А тобі про це ніколи не розкажуть. Коли немає степеня, значить там завжди перший. От я виношу х. І на що мені помножити х, щоб став х другому? Ну, звичайно, на х, тому що в мене є формула в ен ем те в степенях, що степені при множенні додаються. один плюс один буде два. Все підходить. Плюс шість, тому що х помножити на шість, так і буде шість х. Прекрасно, це все дорівнює нулю, і ти отримаєш множення. А чого я так звернула увагу на це? Тому що множення тобі дає нуль. Значить, хтось з них буде нулем, правда? Ну, давай це розділимо. Тобто х дорівнює нулю або х плюс шість дорівнює нулю. Супер, я маю перший розв'язок мого рівняння, це х перше, яке дорівнює нулю. Що ж з другим? Перенесу шість за дорівнює, а при переносі що він зробить? Звичайно, змінить знак на протилежний. Тобто мої х друге дорівнює мінус шість. Супер, ти розв'язав? Розв'язала це рівняння. Переходимо до другого. Що ж в мене тут? Тепер я просто відділяю число від х, переношу за дорівнює. Звичайно, ти розумієш, що х квадрат буде вже дорівнювати просто шістнадцять, тому що мінус при переносі за дорівнює стане плюсом. І ти скажеш, ну я ж знаю, це буде х дорівнює чотири. Прекрасно, але тебе обманули, обманули тебе алгеброю за всі твої роки в школі. Що це буде? Це буде ще один корінь, близнюк твого чотири. Це буде мінус чотири. А чому мінус? Дивись, ну мінус на мінус помножити буде плюс, чотири на чотири буде шістнадцять. Тобто, зауваж, це найпоширеніша помилка. Коли в тебе є х квадрат дорівнює якомусь числу, це буде два розв'язки, число з плюсом і з мінусом, як в нашому випадку. Супер! А тепер ти бачиш ці приклади, які з'являються на екрані? Спробуй перевірити себе і розв'язати ці рівняння, а відповідь запиши в коментарях.